Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова.
Всякому серцю любов і тепло, всякое горло свій смак віднайшло.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий.
Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Той безперервно стягає поля, сей іноземним заводить телят.
Ті на ловецтво готують собак. В сих дім, як вулик, гуде від гуляк.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учня тріщить голова.
Тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Кажуть, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар.
Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, кого совість, як чистий кришталь.